Вони першими йдуть у бій і останніми залишають позиції. 6 травня в Україні відзначають День піхотинця. Воїнів привітав президент Володимир Зеленський і подякував їм за захист України. У телеграмі написав, цитую, «Український прапор здіймається там, куди ви заходите». Ну і з нагоди свята бійці 210-го окремого штурмового полку зіграли товариський матч проти збірної медійників та артистів. Захід мав на меті підтримати моральний дух військових, а також нагадати, піхота – це основа оборони країни. Подія стала можливістю для військових на мить відволіктися від фронтових буднів і відчути підтримку. Про зустріч у матеріалі Катерини Лебединцевої.
Слава Україні!
Як роса.
На полі бійці 210-го окремого штурмового полку Збройних сил України. Саме ці воїни щодня тримають рубежі, виконують найнебезпечніші завдання у найгарячіших точках країни.
Робота піхотинця, робота штурмовика, вона найважча робота у війську. Тому що поки нога піхотинця не зайшла в окоп, позиція вважається невзятою. Тому робота саме піхоти, робота наших хлопців є найактуальнішою і найважчою на сьогоднішній день.
Воїн на псевдо Булат на війні з 2014 року. Пройшов найгарячіші точки фронту. Каже, найважче, з чим доводиться стикатися на війні – відсутність відпочинку.
Найважче – постійні бойові дії. Не вистачає людей, і оце саме максимально нам тяжко.
На сьогоднішній день наш полк виконує також бойові завдання на різних напрямках. Основний це <clears throat> був певний період на Курщині. Сьогодні і є підрозділ, який виконує завдання на Донецькому напрямку. Ну, так як ми являємося штурмовим полком, то основна задача – це штурм відбиття позицій на різних, скажімо так, місцевостях. Це і урбанізована зона, це і лісові масиви. От. Саме основна важкість виконання цих завдань – це те, що противник все ж таки удосконалюється.
Тож футбольний матч дає змогу бійцям ненадовго відволіктися від війни.
По-перше, це для наших хлопців, які приїхали з ротації. Їм, знаєте, цей матч буде така віддушина. Вони пограють з зірками, вони трішки від війни відвлікуться. Щоб люди бачили, цивільні, що ми не тільки на війні, але й граємо в футбол. Завтра там турнір по боксу, ми також в спортивному житті, щоб бачили і долучалися до нас.
Так, це і фізична, і психологічна розрядка, тому що її дуже не вистачає, коли ти знаходишся на відновленні. Тому ми дуже вдячні за це всім, хто робить це.
Команда, з якою грають штурмовики, медійна. Євген Нищук каже, проводити такі заходи важливо.
Її важливість в тому, що в цій виснажливій війні, в цій боротьбі дуже важливо підтримувати Одне одного, підтримувати морально-бойовий дух. І цей матч це є матч уваги, підтримки, благодійний матч.
Перемогу в матчі з рахунком 4-3 здобули військовослужбовці окремого 210-го штурмового полку. Але справжнім здобутком цього дня стала атмосфера єдності, взаємної поваги і вдячності тим, хто тримає фронт. Катерина Лебединцева та Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.